І так, у нас сьогодні двадцять друге квітня, нуль годин п'ятдесят хвилин ночі. Е, вівторок. А Б З один по вулиці дев'ятого травня номер сорок дев'ять знов забруднює київське повітря отруйними речовинами. Е, попри е, розпорядження К М В А за номером дев'ятсот вісімдесят шість від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Вони почали регулярно працювати вночі у будні дні, іноді вдень. Затримуються до обіду. Як бачите, повним ходом іде виробництво. І дим застилає повітря, йде в напрямку Медгородка, станція метро Нивки, Святошина. І так, ще раз, двадцять друге квітня, нуль годин п'ятдесят одна хвилина.